Слава Ісусу Христу! Книга пророка Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ, і для тих, хто читає, знайомі слова, але нагадаю для всіх нас. п'ятдесят п'ятий розділ з першого вірша і нижче. «О ви спраглі, йдіть до води, навіть ті, котрі не мають грошей, ідіть, купуйте і їжте. Ідіть, купуйте без грошей, без оплати вино й молоко. Навіщо витрачати гроші на те, що не є хлібом, і вашу працю на те, що не насичує? Послухайте мене і споживайте лише те, що для добра. Насолоджуйтесь ситими стравами. Нахиліть ваше вухо, підійдіть до мене. Послухайте, і ваша душа оживе. Я укладу з вами вічний заповіт заради незмінної вірності, виявленої до Давида». Це слова нашого Господа, які він промовляв через пророка. І я переконаний, що вони актуальні і сьогодні. І декілька думок перед нашою молитвою. Ми живемо в час, коли те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, інформацію, яку ми отримуємо, вона може виснажувати душу людини. От. І ніби десь тримався, десь на людях іще тримаємось, от, а, але внутрішньо багато подій, багато речей, які, які розхитують. От. І та минула впевненість, з якою десь рухались по життю, будували якісь плани, вона, ми усвідомлюємо, вона сьогодні десь втрачається. З впевненістю сказати, як ти плануєш через тиждень чи через півтора. Бажання є певні, ми десь, але з впевненості, як буде, нам всім сказати складно. І ці речі, вони, вони розхитують внутрішній стан людини. І коли людина зсередини розхитана, відповідно, їй, їй хочеться десь, ну, на щось опертись, десь е, відраду знайти в чомусь. І кожен шукає, хтось з головою в роботу уходить, хтось переглядом якоїсь відеоінформації намагається десь відсторонитись від негативних думок і знайти якісь більш позитивні емоції. Хтось якимись покупками речей по можливості принести якийсь шматочок радості для себе та для такого підбадьорення, ну, в потокі негативної інформації знайти для себе щось таке позитивне, приємне, десь порадувати себе там або ближніх своїх. Працювати нічого поганого в цьому немає. Якщо є можливість там купувати речі для сім'ї якісь, ну, це теж нормально. Але не це має бути основою нашої втіхи, опори або підтримки. І я ці слова хочу нагадати сьогодні для всіх нас і особисто для себе.
Коли люди лише цими речами намагаються стабілізувати свій внутрішній розхитаний стан, тимчасово, на якісь, можливо, та покупка, про яку мріяв або мріяла, десь трошки дасть радощі на короткий період, але вона не дасть тої міцної основи, такої стержня. Воно не дасть. І якраз цей текст, пророк під натхненням Божого Духа, Бог через пророка говорить, навіщо на все це витрачати? Тобто, повторююсь, працювати нам треба, піклуватись про сім'ї треба. Але не забувати те, що основне, те, що головне. Ми, віруючі люди, народжені згори, які пізнали Ісуса Христа. І Бог закликає, другий вірш, другий і третій вірш, особливо на них я буду зараз нашу увагу акцентувати. Навіщо вам витрачати сили, гроші на те, що не є хлібом, і вашу працю на те, що не насичує? Послухайте мене і споживайте лише те, що для добра, насолоджуйтесь ситими стравами. Послухайте мене, я зараз не про себе говорю, я читаю слова Господні. Бог увагу людину переводить сюди, звернися, налаштуйся, послухай мене. Насищайся і говорить, споживайте лише те, що для добра. Сьогодні, сьогодні повторююсь, багато інформації, і, і не, немає поганого нічого в тому, щоб бути в курсі, що відбувається. Але кожен хай в міру віри сприймає, бо буває людина так наслухається, начитається, наспілкується, надивиться, що сама триматись не може, і потім ще всіх, з ким спілкується, всіх страхом наганяє. Боже Слово закликає, сприймайте те, що для добра, і насичуйтесь ситими стравами. Про їжу, якщо поговорити, ми всі, думаю, для нас це зрозуміло. Буває їжа смачна і геть не корисна. Смачна, але вона геть не корисна. В неї кольора, в неї там ароматизатори ідентичні, навіть десь лучше, ніж ідентичні натуральним. Ну, то есть, там, якщо з якимось ароматом фрукта, то він навіть справжній фрукт так не смакує, не пахне. Як, як... Але воно геть не корисне. І сьогодні в цей час маса інформації, яка вона приваблює, вона ніби цікава, вона ніби емоційно десь розхитує, але вона зовсім не до добра. Поки дивився, ніби, ну, ніби десь трошки і... А потім ще більше спустошення, отак як з тою їжею. Боже Слово закликає, Другий вірш. Нас, насолоджуйтесь ситими стравами. Є така їжа, яку ну, ніби поїв, поки їв ситий. Через пройшло п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну, наче й нічого не їв. Буває з, буває з людиною, не з їжею причина, з людиною буває, от, постійно голодний. Але буває така їжа, тобто ніби поки їв ситий, а потім, а є те, що небагато з'їв, але воно дійсно корисне, воно дало силу, воно дало ситість. Боже Слово, воно, воно ніколи не принесе шкоди для людини. Навіть якщо буває Боже Слово, докоряє і визиває певний біль, тому що ти усвідомлюєш, не прав, треба мінятись, треба йти просити вибачення. Але вона ніколи не шкодить. Вона, вона дає силу, вона насищає Боже Слово, і воно збудовує. І якраз Бог, Господь закликає, насолоджуйтесь ситими стравами. Тобто, які є, оце Боже Слово, брати і сестри, це повторюю, можливо, багато разів за цю інформацію багато. Нам треба пильнувати, щоб ми насищались Божим Словом. Третій вірш. Нахиліть ваше вухо, підійдіть до мене. Послухайте, і ваша душа оживе. Порою обставини або те, що ми чуємо, бачимо, воно так давить на душу людини, що людина втомлюється, занепадає, як всихає. І Господь закликає ці декілька речей. Нахиліть ваше вухо, підійдіть до мене. До мене прийдіть, інший переклад, послухайте, і житиме або оживе ваша душа. Треба налаштувати себе. Налаштувати, почути, що, бути уважним. Господь каже, душа занепадає, душа втомлена, душа стривожена. Ось рецепт. Наблизься до мене, підійди і послухай, що я хочу тобі сказати. І оживе душа. Знайде сили рухатись далі, радість повернеться в серце, бадьорість повернеться. Просто зроби ці речі. Підійди. Бог закликає людину, підійди до мене, нахили вухо, уважно послухай, і душа твоя оживе. Інші речі, про які ми говорили перед цим, вони не принесуть того, що дасть почути Боже Слово. Боже Слово почути зараз, коли в нас спекотні дні такі стоять, буває вдень е, аж дихати немає чим, здається, і ти потрапляєш десь такий ковток прохолоди. Зразу якось оживаєш бадьорість. Отак буває, коли Боже Слово лунає в твоє серце, ти оживаєш.
Квіти, от як співали пісні, і я на ці квіти звернув увагу. От вони гарні, вони зараз, вони живі? Зараз вони ще живі. Зараз, хоча я от задав питання і думаю, вони живі чи ну, поки ще, поки живі. І вони такий вигляд ще певний час будуть мати, я не знаю, який час. Але вони такий вигляд будуть мати в залежності від того, наскільки води отам от вистачить, в якій вони стоять. Саме та вода, вона буде давати їм ще сили триматись в такому вигляді. Але, на жаль, все одно ці квіти, вони вже приречені, тому що вони відрізані від кореня. Так само і наша душа, як Боже Слово закликає, підійдіть, нахиліть вухо, послухайте. Як ці квіти залежні від тої кількості води, їхнє зовнішнє. Ну, в цьому випадку, коли вже вони від, від корені, так наша душа залежна від, від Господа. Послухайте і оживе, воспряне російське слово, душа. Підійти, послухати і ще, е, ми ж до Господа по-різному приходимо. І недавно, десь пару тижнів назад, у нас з Любомиром трапилась така історія, ну, як історія. Для мене це таким прикладом для мене стало. Ми були з ним в селі, я займався своєю справою. Зазвичай він допомагає мені там поряд. А то був день, коли я робив свою справу, він там десь грався, бігав, все. І ми були з ним вдвох. І я кажу, сина, іди, іди до мене, просто побудь зі мною, ну, якби, не, я не, не просив допомоги нічого. І от я робив свою справу, він був біля мене, і він мені розповідав, просто розповідав, розповідав те, що йому зараз цікаво, те, що він там він розповідав. Я, я просто його слухав, мені б хотілося бути з ним, ну, щоб ми були з ним поряд. І через якийсь час, от я зараз можу помилитись, він каже, папа, та я вже минут двадцять з тобою, можна я піду? От. І воно мені, знаєте, таким стало, думаю, Боже, як я схожий, за, ну, от як я в стосунках з тобою схожий на цей випадок. Я йому, я його не вчив, я йому не пояснював, я не просив, щоб він в цей час е, мені щось допомагав, виконував справу, яку я йому доручу. Нічого. Я, він прибіг, він просто слухав, він, я його слухав, він мені розказував те, що було в нього, і потім ніби скаменув, ой, то я вже так багато часу, я, я вже двадцять хвилин з тобою, можна, ну там, інші. Думаю, Боже, як часто я отак от приходжу, я не чую, що ти мені говориш. Я тобі говорю, говорю своє, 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 потім, ой, все, вже пора, вже і так двадцять-двадцять п'ять хвилин на молитві або ще десь, і побіг.
А Боже Слово говорить, і відкривати перед Богом, ділитися, від, віддавати Йому те, що нас турбує, це правильно, і Боже Слово закликає нас до цього. Виливайте, відкривайте свої бажання перед Богом. Але натомість, як важливо нам, Боже Слово в цьому тексті говорить, нахили вухо, прийди і послухай. Як важливо нам мати спілкування з Богом, щоб, Господи, а що Ти мені хочеш сказати? Оце слово, яке дасть мені життя, яке, від якого оживе моя душа. І тому нахиліть ваше вухо, підійдіть до мене, говорить Господь, послухайте, і ваша душа оживе. І вже зараз ми будемо молитись просто як підсумок. Це не якісь нові речі. Я переконаний, для нас, віруючих людей, це все знайомі речі, про які ми не раз чули в проповіді і знаємо. Але я це як виклик для себе. Знати в теорії і говорити іншим, як треба вести життя і стосунки з Господом, мати цю теорію знання – це одне. А щоб ці знання стали практикою не недільних днів, а щоденного життя нашого, залежить від нас. І я заохочую, давайте будемо не просто слухачами. Сьогодні неділя, ми зібрались, ми наблизились до Бога, ми залишили свої справи, ми нахилили своє ухо, щоб почути, що буде сьогодні лунати, Господь буде промовляти там, через пісні, в молитві, через каф... ну, з кафедри, через проповідників. От ми нахилили сьогодні, і то важливо ще панувати над своїми думками, бо вони можуть летіти десь. Але завтра буде понеділок, вівторок. І як важливо, щоб ці речі, про які ми зараз говоримо, вони були практикою нашого повсякденного життя. Давайте звершимо молитву. І хай Бог благословить всіх. Амінь.